Знову бачите, друзі, не полінувався зігнутись під ялиночку. А там подивіться, що чекає на мене. Просто подивіться. Ой-ой-ой. О! Це один з перших таких велетнів сьогодні. Ще таких не знаходив. Все молоденьке і цей велетень. А ну, друзі, хочу я вам показати, хто тут ляг трошки перепочити. А ну подивіться, хто це такий собі приляг. Бачите? Ой. Спить собі. Відпочиває. Ой. Ох, яка красу, який красун. Чи гарненький. Відпочивав. Чи він так виріс, чи хтось його задів, він так лежав, лежав. І так і виріс. Товстунчик. А ну, ми тут поглянемо ще. Може, десь ще десь є. Такі товстунчики. Тут дуже гарне грибне місце. Хоча останніх 2 роки грибик 2-3, грибик 2-3. Інші роки я сюди приходив з сім'ями. Куча сюди в цих мохах. Такі гриби були. Чомусь останні 2 роки є, але не в такій кількості. Яка причина, не знаю. Але я дякую за всі. І за мало, і за багато, і за нічого. За все, слава Богу. Не бачу більше. Йдемо що далі. Ось в цьому лісочку. Знову щось там приглядається, так якби грибочок. Зараз ми ближче підійдемо. Так. А ну, що тут ми побачили? Ось. Такий один. І ще одного бачимо.
Ось подивіться, це який красень. Хотів цю гілочку підняти, бідняжка трошки підняв, а більше не мав сили. Але він силач, бачите який. Ох, ох, зуміли ми його витягнути ціліком. Такого красеня. Тяжкий. Ось такі два грибочка тут ми вполювали. Ось тут велика сімейка мухоморчиків. Ось сюди їх куча. Все мухоморчики. І між ними один білячок. Ось. Бачите, я не можу зрозуміти, від холоду чи від чого вони такі потріскані, ніби вологи є ще тут на верхів'ї гор, а вони потріскані якісь. Ще один красуня мені попався, заховався в цих корчиках від мене. О, який грибочок. В цих корчах, бо я хотів перейти їх, щоб там спуститися вниз, провірити. А він тут сховався в них. Я б ніколи його не знайшов, якби не рішився пройти. І знову, друзі, побачу такого велетня. Але спочатку йду вверх, щось там бачу, а потім спустимось до дуже великого гриба. Це що таке? Ой, був грибочок, але він, мабуть, уже все. Коріння йому не дало, вирвало його коріння. Він вигнувся й зачервивів. Все. З цим грибочком зрозуміло. Йдемо подивимося того внизу. Там ще більше є. Тут також був гриб уже, чи хтось зламав, чи він сам зламався. Мабуть, сам так похожий, бо й коріння все при собі. Бачите, така тут місцевість, що гриби перевертаються від своєї ваги.
Що сюди менше людей доходить. І ось подивіться знову. Яка є. О, тут не один тільки велетень є, а є ще. Ось подивіться, який велетень. О! Йой-йой-йой, який він тяжкий. А там ще один. Ну, цей молоденький, свіженький, а цей, я не знаю, він добрий? Ні, навряд уже. Ні, вже ми його залишимо. Але ми ще одного бачимо, який також зогнив вже. Все. Там щось внизу ще бачимо. Тут, знаєте, коли побачиш одного гриба, стаєш по кругу уважно дивитися, обов'язково знайдеш, бо видно далеко, нема ніяких хащів. І подивіться, тут знову який гарний. О! Цей вже гарненький, свіженький. Три перерослих і два таких. Бачите, як я і казав, одного побачиш і так уже цепочкою далі. І подивіться, що далі я побачу. О! Ох, це красунчик. Ох, це красунчик. Тут собі чекав на мене. В цій місцевості ще гриб є. Віцико. Ось так. Це вже молоденький. І зараз точно десь приглянеться ще якийсь грибочок. О! Молоденький, але вже чомусь він геть зогнив. Бачите? Тут просто треба акуратно, не спіша дивитись. Ну що, йду я ці почистю, прикрию грибнички і далі спустимося ще сюди вниз, подивимося.
Ось я був піднявся вище, ці два грибочка мав залишити. Але щось потім думаю, іду сюди нижче. Трошки, а тут ось два таких ще красунчика. Ну що, сюди вже пішов більше гриб. Скоріше знаходжу і більше. Фух. Ну що, друзі, покажу я вам одного грибочка, який під назвою царський грибочок. Ось. Ось один грибочок сьогодні мені попався, правда, тільки, ну, можливо, ще попадеться. Але бачите, саме головне, молоденький. Свіженький грибочок. Того разу, правда, вище там я знайшов дуже гарненьких. Можливо, ще сьогодні знайду. Побачимо. Ну, а це, друзі, уже ви оцініть, на якого я попав гриба. Дивіться. О! Ось яка краса. Який гарненький. Але вже зараз дивлюся, ну нічого не бачу. Тому буду підніматися чуть, чуть вище і там подивлюся. Почався трішки вітерець. Легше йти стало, тому що вже жарко. Бачу такі два грибочка гарненьких. Та ні, тут не два. Тут не два. Бачу, а три. Ось тут один. Супер грибочок. О, свіженький, гарненький красень. Так, що там, ту сторону більше не видно. А в цю видно ще два. Ось такі два.
Один і другий. Тільки ніяк не можу поставити, сильний уклон, і вони скочуються. Тому я не буду їх класти. Так як я більше не бачу, то краще виключимо камеру, почистимо їх і будемо продовжувати далі. А тут, друзі, подивіться, яка сімейка. Я не знаю, починати з великого до малого чи з малого до великого. Але ну побачу, що тут. А, ні. Тут маленький грибочок, тоді ми почнемо з малого. Ось подивіться. Це буквально я там три грибочка знайшов. О! О! Ось там три грибочка знайшов. Скільки я зробив? 5-10 кроків. Одного побачив. Потім глянув в цю сторону. Так. А тут ось такого побачив. Ось який гарненький. А біля нього ще одного побачив. О, можеш витягнути. О, витягнув. Який молоднячок. Ну і на завершення ось такий велетень. Бачите, ми його не беремо, але переріс уже. Зараз ми провіримо туди. Вниз, може, десь ще є незамітні. Але гарненька тут сімейка молоденьких нам попалася. Ну що, друзі, назбирав я рюкзак грибочків. Спускаюся вниз. І зараз з друзями будемо їхати на їхні локації, де вони знають, де є грибочки. Можливо, я знаю ті локації, не знаю. Будемо бачити. Що скажу? Того разу я назбирав гриб, сумка і рюкзак. Сьогодні рюкзак, тільки гриб є, не в такій кількості і дуже дивно. Один гриб Молодий, а вже такий буває червивий, буває як старий, хоча молодий. А один молодий свіжий. Що це значить? Навірно, той був молодий ще в суботу, і пішло похолодання, і він просто не ріс. І він зараз вже починає портитися. А є інший гриб, який молодий, почав рости. Тому грибочки будуть 100%. Тим більше йде вересень місяць. Це такий місяць, що в горах повинні бути гриби. Вітер дує, дерева скрипять і виходить гарний музичний релакс. Небо чисте-чисте сьогодні. Справжня літня погода. Вдень, а вночі були морози. Вже передає і тут потепління, і вночі. Ну що, друзі, заїхали ми на слідуючу локацію. 3 неділі назад ми були сюди, так заїхали вже на обід. То буквально, я знаю, за хвилин 40 ми тут по півтора відра білого гриба назбирали. Зараз зовсім нічого. Ото похолодання, гриб зупинився. Питаємо, вже зустрічали ще грибників. Всі кажуть, ноль. Нема нічого. Тому ми вирішили даремно не ходити. Я буду завершувати вже свою подорож. Дуже гарні краєвиди, дуже гарна природа. Але як нема гриба, то вже не будемо іншими локаціями їхати, їдемо додому. Я думаю, що через недільку я знову буду тут. Тому вам, друзі, приємного перегляду, Божих благословінь, здоров'ячка і до зустрічі. Нехай вас Бог береже. Спускаємося помаленьку вниз на дорогу. Там трішки впереді пограничники є, недалеко кордон. Ми вже туди не йдемо, ближче до них, а до машини. Сюди тяжко заїхати. Ми на джипі заїхали, а так пішком треба йти за 2 кілометри, може й більше. Ми заїхали. Ну, зараз будемо розвертатися і їхати назад.
Але це дуже є грибне місце. Дуже. Йдеш прямо і не можеш налюбуватися грибами. Такі красені тут бувають. Ну нічого. Бачите, десь ще є місця, де гриби є, а десь відійшли, а десь появляться скоро, бо тепленько прийшло, тепло прийшло, так що ось так то в горах є. Я вже недалеко від дороги. І все. Дуже гарно в лісі, дуже чудово, приємно. Ну, але всьому є свій час. Треба завершувати похід. Тут хтось знайшов білого, великого, але старий. Можливо, мій друг. Він десь тут ближче йшов попри дорогу. Я вище, а він сюди йшов. О, ще трошки. І я вже на дорозі. Бачите, там, де ми були. Там і молоденький, і більший. Ще десь є, а тут уже нема. Можливо, більше людей теж ходять, не знаю. О, я вже на дорозі. І так, йду, ось там машина впереді.